10 квадратів тут від газону забрали, прибрали, тут у мене були камінчики і вирішив покласти бруківку. 10 квадратів підготували основу, встановили бордюр тротуарний. І починаємо зараз робити підсипку. Мішки з відсівом і дрібним щебнем. Так, відсів і щебінь розсипали. Бажано, що цемент, звісно, мати, але цементу у нас немає. Вирівнюємо. Так, ну і в калошах потопчем. Вот для чого калоші потрібні. Старанно. Хоча тут така сім'я семеро людей, треба, щоб всі зайшли і трамбували. Це буде найкраще, ніж різні ущільнювачі. Так, розпочали кладку. Найбільше часу займає вирівнювання основи. І тепер починаємо кладку. Класти треба поперед себе, щоб стояти не на відсіві і ями не робити, а вже на плитці. Тобто кладемо поперед себе. Ну, якось так. Виходить рівно. Да, Міліска? Так, плитку виклали. Фінальна фаза. Відсівом засипати всі щілини. Ну що, будемо, хлопці, замітати зараз.
Презентуємо фінальний результат. Отже, 9 метрів нового майданчику, викладеного ідеально рівно бруківкою. І головне, ось цими руками. Перший самостійний досвід, поділюся. Ну, на все пішло десь, можливо, плюс-мінус 4 дні, не повних, там, ну, приблизно по півдня, наприклад. Це перший день і другий день, це підготовка основи. В цій справі бруківській, тротуарно-плиточній, найголовніше — це не плитку покласти, це підготувати якісну основу, рівну, вирівняну, утрамбовану, підсипану піском і відсівом, ще раз утрамбовану, ще раз вирівняну, досипану. Тобто на це йде багато часу, і хай якомога більше часу на це піде, бо від цього потім залежить все. По-перше, як буде рівно бруківка лежати, а по-друге, як воно довго буде рівно лежати, бо воно може місяць рівно полежати, а потім через рік все просісти. Тому основа — це основне. І потім, коли там за 2 дні підготував основу, буквально там фактично за кілька годин, там пару годин покласти всю цю бруківку рівно. Це вже не займає багато часу і зусиль. Ну і потім ще один день — це засипання відсівом щілин між плиткою. І от вийшов такий результат, ідеально рівний, чесно кажучи, краще, ніж там на тих ділянках, де я винаймав майстрів для того, щоб вони уклали. Там за деякий час воно поприсідало, це я вже зараз можу зрозуміти, що там дуже поспіхом, неякісно підготували основу. Я тут використовував лише пісок і відсів, цемент не брав. В принципі, ще цемент можна було б, якби була більша ділянка. Тут 9 метрів, я думаю, що достатньо і без цементу. На все пішло десь 3 тисячі гривень плюс-мінус. Це фактично майже все це ціна плитки тротуарної, там трошки ще на відсів. І хороший результат. Тут вже діти обмалювали це серденьками, квіточками, тут у них малюнки вже починаються. Коротше, тут їхня зона. Буде так, коротше, чизкейк-зона, назвемо це так. Дякую, що були зі мною, спостерігали. Діліться із своїм досвідом вкладання плитки.